Хто утримався?
Далі проект рішення про встановлення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки в місті Старий Самбір. Значить так, по порядку. Базою оподаткування є загальна площа об'єкта житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі його часток. Друге. Встановити граничну межу бази оподаткування об'єктів житлової нерухомості в місті Старий Самбір, в тому числі їх часток, що перебувають у власності фізичної особи, платника податку та не підлягають оподаткуванню. Для квартири, квартир, незалежно від їх кількості, 60 квадратних метрів, для житлового будинку, будинків, незалежно від їх кількості, 120 квадратних метрів. Для різних типів об'єктів житлової нерухомості, в тому числі їх часток, у разі одночасного перебування у власності платника податків квартири та житлового будинку будинків, в тому числі їх часток, 180 квадратних метрів. Ну, тобто тут, якщо власник має квартиру і будинок, база оподаткування 180 квадратних метрів.
А якщо має квартиру, будинок та інше нерухоме майно?
180 база оподаткування, якщо має і квартиру, і будинок.
180. А ще як плюс має?
Це все. Тобто є 60, якщо квартира, 120 будинок, і якщо має різні типи, то значить від 180.
Тобто 120 загальної площі, так? Це загальна площа, Міша?
Так. Так, це загальна площа. Об'єкти оподаткування та об'єкти, які не підлягають оподаткування, визначені пунктом 2 статті 266 Податкового кодексу України. Четверте. Ставки податку. Встановити ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки для об'єктів житлової нерухомості, що перебувають у власності фізичних осіб у розмірі 0,1% розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного року за 1 квадратний метр бази оподаткування. 4.2. Встановити ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки для об'єктів житлової нерухомості, що перебувають у власності юридичних осіб у розмірі 0,5% розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного року за 1 квадратний метр бази оподаткування. 4.3. Встановити ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки для об'єктів нежитлової нерухомості, що перебувають у власності фізичних осіб у розмірі 0,1% розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного року. 4.4. Встановити ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки для об'єктів нежитлової нерухомості, що перебувають у власності юридичних осіб у розмірі 0,5% розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного року.
Пільги. Від сплати податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки в місті Старий Самбір звільняються громадяни, учасники антитерористичної операції в східних регіонах України, учасники ліквідації аварії на ЧАЕС, ветерани Другої світової війни та учасники бойових дій, інваліди першої і другої груп загального захворювання. Пільги від сплати податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки в місті Старий Самбір звільняються юридичні особи згідно з додатком.
Пенсіонери.
Це все.
У кого є пропозиції, доповнення?
Скільки було квадратних метрів? Там було ж прийнято все.
Було в два рази. Ні, у 2015 році були ставки 120, ну, якщо ви
Так. Площа, яка була?
База оподаткування була 120-240.
120 і
була в
Так, ну, відповідно,
240 для індивідуальних житлових.
2015 році було.
квартири і житлові будинки.
А зараз є 60 і 120.
А житлові були 240, так?
Так.
Дякую.
Тобто, так, щоб зорієнтувалися, це, скажімо так, квадратні метри, по суті, є визначені
Яка пільга? Це не пільга.
Так, ми дублюємо фактично закон, тільки встановлюємо 0,1-0,5 в частині того.
законодавством. Так що. Так, єдине, що так, ми встановлюємо тільки відсотки.
Спочатку заставляли будуватися, проекти давали типові, тепер оподатковують. О, красиво.
Ну, є такий проект рішення.
Тоді, якщо немає доповнень, пропозицій, ставимо на голосування. Хто за таке рішення? Прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую.
Утрималися. Там не голосували, може просто не голосували.
Значить, наступне питання. Про встановлення ставки акцизного податку. Встановити ставку акцизного податку з реалізованих суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів у розмірі 5% від виручки.
Це дублюється закон.
Це законом, ну, тобто
Так. Це закон,
Це закон про
5%
він регулює ставку
акцизи.
як прописано.
5%, а просто місцеві органи самоврядування приймають, ну,
Мають
Мусить затвердити.
дублюється. Тоді, хто за такий варіант, прошу голосувати, хто за цю ставку. Хто проти, утримався? Нема, дякую. Давайте далі.
Земельний податок.
Так. Значить, наступне питання про встановлення ставок земельного податку. Встановити ставку земельного податку на 2016 рік за земельні ділянки, які перебувають у власному або користуванні фізичних осіб у Які перебувають у власному користуванні фізичних осіб у розмірі 0,1% від їх нормативно-грошової оцінки. Друге. Встановити ставку земельного податку за земельні ділянки для суб'єктів господарювання у розмірі 1,5% від їх нормативної грошової оцінки на 2016 рік. Встановити ставку земельного податку за земельні ділянки, які перебувають у постійному користуванні, крім державної та комунальної форми власності, в розмірі 8% від їх нормативної грошової оцінки. Четверте. Встановити орендну плату за земельні ділянки, якими користуються суб'єкти господарювання, господарської діяльності для фізичних осіб у розмірі
Підприємці. Ну, фізичні особи підприємці.
так, фізичні особи підприємств у розмірі 4%, для юридичних осіб у розмірі 8% від нормативно-грошової оцінки. Від сплати податку, окрім пільг, встановлених статтею 282 Податкового кодексу України у 2016 році, звільняються парки та сквери комунальної власності, пам'ятки природи.
Те, що законом врегульовано.
Ну, це все, що законом врегульовано. Все, що врегульовано законом.
Кого пропозиції?
Тобто міська рада нічого не це. Тут суто по ставках.
Можливо, в когось є побажання, пропозиції свої думки. Якщо немає, ставимо на голосування. Тоді хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався. Дякую.
20 за.
Тобто я єдине, що ремарочку скажу, от ми рахували варіант 4,8%.
Що є дохід більший.
Так, тобто дохід ми збільшуємо приблизно десь, там у нас 308 було, десь в два рази точно, бо є коефіцієнт 1,433 до нормативно-грошової.
Збільшується.
Тобто загальний принцип наповнення бюджету так суттєво збільшується. При тому, що фізичні особи підприємці отримують меншу ставку.
Я бачу.
Да.
Я маю одне таке питання на рахунок колишніх державних підприємств, наприклад, завод там різне.
Давайте це в різному. Давайте вже це в різному. Переговоримо це вже в різному. Тобто ну, там є 8% ставка.
Ну так, то відноситься до того.
З урахуванням нормативно-грошової.
А їм нічого не поставили.
Тобто, але я не за то.
Прошу.
Їм нічого не поставили, вони не мають того податку.
Я не за то. Я маю на увазі, як воно має відбуватися далі. Наприклад, завод був колись державний, він перейшов в приватні руки.
Дивіться, давайте це в різному.
Або були.
Давайте це в різному будемо говорити. Давайте по процедурі, бо тут важке питання.
Не важке, то дуже легке питання, то дуже суперове питання.
Ставки єдиного податку. Наступне питання. 55.
53?
Встановлення ставок єдиного податку. Ставки єдиного податку в Старому Самборі на 2016 рік. Значить так, перша група фізичні особи-підприємці. Ставка єдиного податку у розрахунку на місяць 10% від мінімальної заробітної плати. Перша група. Тобто, ну так, щоб зорієнтувалися, не використовують найманих осіб і не перевищує дохід 150 тисяч гривень.
Згідно закону. Це є розшифрування першої
Руслан
Руслан
і
Так, це розшифровка.
Ну, тобто це не ми встановлюємо, це законом так що. Друга група фізичні особи-підприємці 20% від мінімальної заробітної плати у розрахунку на місяць. Третя група фізичні особи-підприємці 3% доходу у разі сплати ПДВ і 5% доходу, коли ПДВ включається до складу єдиного податку.
Це з оборотом до 3 мільйонів і від 5. До 5 мільйонів так само, 3,5.
Так, 3,5 мільйонів.
Це законодавчі ставки. Тобто, хто за такі?
А можна?
Будь ласка.
Кажете, це не ви встановлюєте. Якраз це ви встановлюєте.
Ні, верхні ставки законом врегульовані.
Це ви встановлюєте 10%, це є найбільший,
10 і 20.
Так, це законом
10 і 20%
це найбільша
врегульовані ставки.
так.
ставка податку для підприємців першої групи. 20% це є найвища ставка, яка існує в нашій державі для підприємців другої групи.
Так.
Та найвищий податок київський.
Ну, тут так.
У вас є якісь пропозиції стосовно даного питання?
А які пропозиції, як 16 наберете, що буду дертися? Голосуйте.
Це 10% мінімально, це є 130 гривень.
Яке мінімально 10% це є максимально.
Від мінімальної
Від мінімальної
Від мінімальної, так.
заробітної плати це 137 гривень.
Так, але
137 гривень.
137 гривень?
це для базару.
Ну реально.
І 288 гривень. Що, Ігор Станіславович, якби я мала 1700 на соляру щомісяця, я би на 300 гривень щомісяця дивилася дуже легко.
Так.
Але мені зараз, крім 300 гривень, треба заплатити ще майже 500 з чимось пенсійного, інші витрати.
Ну, не пропонуйте.
Мені ніхто не покриває витрат.
Ви ж не пропонуйте.
Я наголосила, що це є найвища ставка.
Тобто ви не пропонуєте нічого, просто репліка.
А що я маю пропонувати? Щоб одна залишитися знову, як за ваші премії?
Ну то ставимо на голосування. Ставимо на голосування.
Ставте на голосування і голосуйте.
Ще є голос, будь ласка.
Хто за такий проект? А, будь ласка, будь ласка.
Я пропоную зменшити ставку на підприємців першої категорії і другої категорії у розмірі, ну, хоча б наполовину.
Ну, пропозиція. Тобто 5 і 15.
5 і 15.
5,15.
Так.
Добре, пропозиція приймається.
5,10.
Ще в когось є?
5,10.
Ну, 5 і 10, перепрошую, 5 і 10.
Так, 5 і 10.
Нема більше пропозицій. Ставимо зараз проект рішення. Де, ну, той, що був озвучений комісією. Хто за такий проект, що був озвучений комісією, прошу голосувати.
10 для першої, 20 для другої.
Абсолютно не. Це за що?
За високий податок.
Хто проти? Хто утримався? Рішення проходить.
А мікрофон не бачиш?
54. Про встановлення ставки транспортного податку.
А?
Ну, тут теж все згідно чинного: встановити ставку транспортного податку за кожен легковий автомобіль, який використовується до 5 років, ринкова вартість якого становить 750 мінімальних зарплат у розмірі 25 тисяч гривень з розрахунку на календарний рік.
Тобто це виходить, якщо вартість автомобіля більше мільйона, ну на даний момент, тобто більше мільйона, і до 5 років, тобто він попадає під пласт даного податку.
Це законом і до 5 років має платити податок. Раз в рік 25 тисяч гривень. В минулому році була така одна сума, яка надходила.
А.
Була, ну так, інформаційно.
Я хотів запитання, тобто вам такі дані, інформацію подає хто, МРЕО?
Це законом.
Ні, ну от хто поставив на облік ту машину, він має заплатити.
Податкова.
Звідки походить? З податкової?
Податкова веде контроль. Податкова веде контроль.
Інформація звідки надходить?
Податкова веде контроль за сплатою.
МРЕО до податкову, а МРЕО.
А ми просто...
А МРЕО до податкової.
Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Про плату за харчування дітей у дошкільних навчальних установах номер 1 та номер 2. До нас надійшли звернення від завідувачів двох садочків щодо перегляду ставки батьківської плати за харчування діточок. Я коротенько зачитаю їхнє звернення. Ми розглянули.
Ігор Станіславович, я вибачаюсь, а якщо директора є тут, можливо, вислухати
Ну, давайте, ну, ні, а воно потім нема питань.
Спочатку розглянемо.
Я кажу просто процедурно. Є звернення, тобто є згідно статті 35 Закону України про дошкільну освіту, пункту 50 положення про дошкільний навчальний заклад. Ну, там я не буду далі зачитувати, що ставка батьківська плата за харчування дитини у 2015 році становила не менше 60% від вартості харчування дитини. А саме ясельні групи це була ставка 10 гривень в день, а садочки це було 12 гривень. При цьому, зробивши аналіз харчування дітей за 15 рік по двох дитячих садочках, місто Старий Самбір зробили висновок, що в харчуванні діти недоотримували молочні продукти, молоко, сир, творог, овочі, різноманітні салати та фрукти. Вплив на вартість та якість харчування мали також високі ціни продуктів, які щомісячно мінялися. Для того, щоб покращити якість харчування дітей, просимо внести зміни до вартості харчування на одну дитину в день. Ясла – це 20 гривень, а дошкільна група 25 гривень. Це в паритеті, якщо 60 і 40, це виходить було 10 і 12, а тут пропонують при тому вартість батьківської плати на одну дитину в день буде становити ясла 12 гривень, а було 10, дошкільної групи 15, а було 12. Це сприятиме покращенню якості харчування дітей ясельного та дошкільного віку. Просимо дане питання вирішити позитивно на користь наших дітей. І є підписи двох завідувачів. Це їхнє звернення.
Як то без молока, як то
Не додавали.
А не додавали.
Не додавали.
До норми.
Реально, якщо по нормах брати, я вже не буду зараз, бо ми на комісію запрошували двох завідувачів. По нормах завідувачі озвучували цифру, що для дітей садочків мінімальна ціна для повного асортименту харчування має бути 33 з копійками гривень, наскільки я пам'ятаю. Загальна вартість. Ми зараз підтягуємося, якщо в такому форматі, до 25. Тобто це навантаження, якщо брати так, це є підняття, але, як на мене, 3 гривні в день, ну, так, це навантаження, тому що зараз кожна копійка є на рахунку, але для того, щоб дітей десь покращувати в якості, ну, є пропозиція дошкілля така.
Хто зараз постачає садочки?
Зараз по садочки у нас постачає овочі, фрукти, постачає у нас фермер.
Фермер хто?
Так.
Прізвище.
Князь.
Фермер ФГ «Князь». Це ФГ «Зоря».
ФГ «Зоря».
«Зоря», так.
Ще хто?
А тендер був?
Овочі, фрукти вони постачають.
Ну, так,
Так. Далі хліб «Журавлик» і продукти харчування «Журавлик».
Хто такий Журавлик?
Це є Нижанковичі.
Аж Нижанкович?
Так. Ну, цінову політику вони дали, тобто ми дивилися. Ну, так, зрештою, озвучте самі, дівчата.
А тендери якісь були?
Тендери ми не робимо, у нас ми на таку кількість не беремо, щоб тендер
По видах,
Ні, ну я...
Дивіться, це зараз є експериментальний варіант.
Знаєте, що журавлик то його колега, чи не знаєте?
Я говорив вони нижче часто возять.
Ну і що, але там ціни
Якщо
Ну, якщо там ціни нижчі, ніж ПП Антоші, то чому росте оплата за садочок?
Нижчі, звичайно.
Так.
Ну, та це
Але ви не чуєте, що говорять завідувачі, що до цього не давали ні молока, ні сиру.
Як ні молока? Порушення закону, як ні
От порушували.
В середньому, якщо брати цінову політику по харчуванню, яке було по накладних і зараз, ну, дівчата, скажіть, я думаю, що 8-10% є мінімум.
Є.
Тобто є
Але чого ви від самого гіршого відштовхуєтеся, Іра?
На сьогоднішній день є. Якщо брати грудень і січень, є.
Пояснюю.
Значить, я зараз поясню.
Будь ласка.
Ну, я думаю,
Я зараз поясню.
представники
Значить, чому ми ведемо облік харчування протягом цілого року щоквартально? Значить, ми робимо аналіз харчування за перший квартал, я пишу наказ за другий квартал, за третій, за четвертий. І ті аналіз ми подаємо в районний відділ освіти і в санстанцію. Значить, зробивши цього року аналіз, у нас є бухгалтер, яка веде харчування по садочках, є в другому садочку і в нашому садочку. Значить, ми зійшлися, зробили аналіз харчування за 2015 рік. І ми за рік зробили аналіз харчування по звіту, який я пишу. Значить, ми не додавали молока за рік дітям 50%. Ми не додавали творогу 100%.
Що ви це за півроку не бачили, що не додаєте?
Так ми не мали, ми мали базу 20 гривень і мали 16 гривень.
Не вистачало грошей.
І ми не могли.
Але ви могли ту плату піднімати І за півроку.
А ми піднімали два рази.
А ми піднімали трішки, тому що було стандарт, був 210 гривень і 180.
Ми вже піднімали двічі два.
І якщо поділити на 20 робочих днів, то виходило по 11, там на скільки, виходило, я не можу так поділити швидко. А коли 23 робочих днів, то не виходило 10 батькам платити, а 7.
Ми не приймаємо в місяць, ми приймаємо розрахунку за
І ми брали
Ні, я
день.
бюджету міста більше.
розумію, але просто розумієте, за що йдеться? Зараз кажуть, що підняли ми. Тому мене
Не ми.
Ні.
цікавить, чи піднімалося за 2015 рік,
Два рази.
Я прошу,
от і все,
Два рази.
Значить, ні, ми там вирівнювали, Іван, ми там вирівнювали.
що я хотіла почути. Двічі ми піднімали.
Скажімо так, ви в 2015 році знали, що діти не получають продукт, і ви не піднімали, не приймали це непопулярне рішення з колишнім складом ради.
Ні.
А тепер ми повинні розгрібати, оце все виходить, так?
Ні, скажіть, будь ласка, ми платили, пане Роман, ми платили до липня
Непопулярне рішення вішають зараз на нас.
Я за то пана Романа не питала.
місяця, чи до... Послухайте, будь ласка, ми до червня місяця мали стабільну ціну. Ми просили, щоб дали, коливаючи від того, зробивши аналіз харчування. Сесія так прийняла, що не дали нам в день, скільки обходиться дитини харчування, щоб так пристановили. Дали 210 гривень. А 210 гривень щомісяця ми ділили на робочі дні. Їли то діти на 12 гривень, а платили батьки 8 гривень.
Ні, та то ясно. Та то ясно.
Розумієте? І тут гроші ми мусили брати з загального фонду, з міської ради. І тому ми питання то вивчили, але робили аналіз від січня по червень. І ми пішли на ту ціну, що ми вийшли. А тут протягом липня до грудня ціни то збільшувалися, долар то міняється, продукти на базарі міняються, і тому в нас так виходило. І ми тепер зробили не за півроку, зробили за цілий рік аналіз. Розумієте? Але дивіться, от, наприклад, такий приклад я приведу. Писали меню. Ми виводимо, бо ми виводимо кожен день, я сестра не має права більше за 20 гривень перейти, більше за 16 гривень. Ну, може, там копійки один день не додати, другий день передати. От, наприклад, меню один день, бо я аналізую тепер кожен день. Пішло, на обід дали рибу, ну, молочне тим варимо рибу дали, і на вечір пішла кава. Ми хотіли до кави додати молока дітям трішки, щоб не була чорна кава. Коли додали каву, молоко, до кави треба було додати, значить вийшло вже 23 гривні дошкільна група і 18 гривень ясельна група. А ми маємо норму 16 і це, розумієте? І тому я вважаю, що ми просто тому і не додавали молоко, бо дитина має на день норму молока, на день норму то є натуральні норми харчування, які дитина повинна отримати. Ну вона зараз по тому ми 75% забезпечимо, просто на 25%, чи скільки там ми чуть-чуть покрешимо, що діти будуть чуть-чуть краще їсти. А як буде далі, ви будете свідками, буде робитися аналіз харчування, буде бачити, яке ціноутворення буде, яке буде, ми не можемо наперед вгадати.
Ціни будуть рости.
Але на даний час ми дітям салатів ніяких не давали, ми часник дітям не могли, а ми часник маємо давати. Ми минулого року одного лимона не купили, тому що лимони дорогі, а ми літом даємо лимонні напої дітям, бо тому що соку нема, того нема. І ми то не могли.
Добре, зрозуміло, дякую. Давайте.
Розумієте, от тому ми і...
Дякую, дякую. Давайте це. Давайте, якщо є в когось якісь пропозиції, давайте пропозиції.
Зато гризма 30 тисяч на машину, на бензин.
Якщо ні, ставимо на голосування.
Хто машину купив?
Ну, якщо нема пропозицій, ставимо на голосування тобто формат.
Рис на бензину мав 30 тисяч, а діти не мали нічого.
Якщо я не буду, ну, в принципі, я зачитаю, тому що тут є пільгові категорії, які ми пропонуємо, щоб давайте ще до цього вернемося. Встановити батьківську плату за харчування дітей в дошкільному навчальному закладі, у двох дошкільних навчальних закладах з розрахунку дітей ясельної групи 12 гривень в день, а 15 гривень для діточок
То буде 75%.
дошкілля. Другим пунктом зменшити з 2016 року розмір плати за харчування дітей в дошкільних навчальних закладах на 50% для батьків та осіб, які їх замінюють, у сім'ях яких на утриманні троє і більше дітей.
Що мусять батьки платити за дітей. Так.
Така норма працювала, в принципі, ну, ми не проти залишити цю норму далі,
Батьки мусять платити за дітей.
А як же?
І гарні гроші.
щоб вона була. Так само є звільнити від оплати за харчування батьків
Я 100%.
Я
дітей-інвалідів дитинства, батьків
Так.
щось скажу.
учасників бойових дій і учасників АТО в розмірі 100%.
Моя донька платить за дітей.
Ну, це, відповідно, також лягає додатковим навантаженням на бюджет, і десь це буде компенсовуватись нам відповідно.
Да, так, це з бюджету міста.
І дозволити харчування персоналу дошкільного навчального закладу, дошкільних навчальних закладів за власні кошти по собівартості харчування щоденно.
То вона свої пів зарплати віддає. Я не говорю про гроші, про суму. Пів зарплати віддає на дітей.
Ну, тобто це працівники, вони оплачують, вони харчуються і вони платять за це.
Обід.
Так.
У нас є пільговики, ви ще скажіть
Ні, на харчування
Комісія і
за
окремо.
контроль на бюджетну комісію.
пільговики.
Хто за такий проект рішення?
Ті всі
Прошу
Ну та
пільговики платять
проголосувати.
чекай, за дітей
з бюджету
Атовці, пільговики.
вона своїх дітей харчує сама.
міського.
Хто проти? Хто утримався?
Вона тільки няньці віддає.
Все, дякую.
Дякую.
Ну тобі донька повинна платити
Переходимо далі тоді.
То ми за дітей дякуємо.
половину.
Так.
Половину платні. Я не
Та ми
Є дитина в
говорю про гроші, я говорю доречно.
рахуємо це щось.
Ми робимо.
Людмила, щоб ми дали норму, то треба, щоб платили 20 гривень, а не 15.
Доречно.
Тоді буде норма.
Добре.
Позахарчовуєте дітей.
Абсолютно доречно.
Розумієте, є діти, які ранком приходять вдома не їдять.
Я не маю говорити, чи ти
Вечором батьки забувають,
Але
платиш 100
дитина
Людмила,
карбованців, чи 1000 доларів.
хто знає, що там вдома
А я говорю половину платні, які ти отримуєш місячно, вона віддає на те, що її дітей годують,
Людмила, але ви порахуйте, 15 гривень в день. Це є, прогодуєте дитину
Давайте продовжимо
так.
3 рази в день.
ініціативно, щоб вже закінчити
А не годує.
Я не кажу, що це багато.
знову.
Гаряче і м'ясо кожен день, і все.
Це не є багато.
Батьки не
Таня зі мною перечиться.
Тому я вам кажу, що позахарчовуєте дітей,
Моя донька.
Я не
як
Таня, ні, Таня зі
перечуся з тобою.
Шановні депутати,
мною перечиться. Моя донька
Давайте далі.
поступили заяви про звільнення від батьківської оплати за харчування.
віддає половину своєї заробітної платні для няньки, яка виховує дітей.
Власне.
З'єднати заяву.
Розумієте? Таня зі мною перечиться,
Так.
Тому що ці всі заяви були розглянуті, опрацьовані, вже всі
то тобі не Америка. Тут мова не йде про суму, тут мова йде скільки віддає,
Заяви були
депутати.
половину.
розглянуті, опрацьовані.
Хотіла дітей гарних мати, щоб
Значить,
З 50.
постарити, платити.
учасники АТО.
І повинні платити батьки за це.
Значить, Канас Андрій Михайлович, учасник
Питання не йде.
Я не їздила
АТО.
Так.
сам.
Далі.
Няньці за кожну годину, скільки вона вона йде на лишає дитину.
Так. Українець Ігор Ігорович. Ну, там
Інвалід.
Ясно.
Не знаю.
Шубак. Шубак Микола Іванович. АТО.
Чорнобилець. Він чорнобилець.
До мене
Перепрошую.
Так.
То
Чорнобильців не звільняють.
значить, по Шубаку. Значить, є закон з 1 січня 2015 року вступив в силу закон України про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деякі законодавчі акти України. Пунктом 4 закону внесені зміни до статті 30 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Вилучено безкоштовне харчування дітей, постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС у комунальних дошкільних навчальних закладах та його відшкодування державою.
Так. Не звільняють.
Вилучено.
Держава вилучила. Ну ми можемо приймати.
Але ми можемо так.
Ми декларуємо те, що держава прийняла.
Так, ми можемо прийняти.
Значить, тоді не пакетом.
Тобто, давайте я Шубака...
Тоді по одному.
Давайте ми перше
Ні,
Давайте по одному.
атошників
давайте по-перше атошників, а за
Ні, є закон.
Є закон.
Шубака ми пізніше окремо.
Давайте.
Давайте по порядку денному.
Варшавський Михайло Васильович.
Важко.
АТО.
А то теж законно
Що там?
не
Куцик АТО.
Далі.
Є заяви.
Рибчик.
Рибчак. Рибчак Володимир Васильович.
Шубак, не знаю, Світи, що торгує.
Шемердяк АТО, Кілик АТО.
АТО. Шемердяк Павло Константинович.
Рибчик що?
Рибчик що?
Шемердяк мій.
АТО.
АТО.
А, я перепрошую, АТО.
Шемердяк АТО.
Шемердяк АТО, Кілик АТО.
АТО.
А то?
Мердух Андріан Петрович.
О, то дитина напівсирота.
Важке матеріальне становище.
Ні, це дитина
Давайте ми перше АТО.
Давайте АТО.
позбавлена.
Давайте ми за атошників проголосуємо, а тоді будемо за кожного
По АТО.
Давайте по пунктах.
окремо.
За, проти, за, проти
Так.
Давайте по кожному, давайте по кожному.
пішли.
Наразі нема закону.
Ханас.
Ще ні, голосувати.
Давай по першому.
То атошники.
Ханас. Хто за?
Значить,
Давайте по Ханусу, це АТО. Хто за те, щоб по Ханусу? Звільнити.
Ну, а Вова, рахуй.
Проти? Утримались?
Ханус якийсь
українець.
Інвалід дитинства.
Інвалід.
Інвалід так. Проти? Утримались?
Так, тепер ми про Шубака.
Шуба. Ну беремо Шуба.
А, беремо Шубака.
Беремо Шуба, так.
А в зв'язку з чим вони? Прошу прочитати. В зв'язку з чим?
Бо був колись закон, що Чорнобиль.
В них тяжкі матеріальне становище.
Вони платили 50%, я
Під закон не підлягає.
Ну.
перепрошую, платили 50% по закону як чорнобильці, вони
Бо в законі прописано.
А тепер
платили 50%
Але зараз
відмінили.
Нема.
в липні місяці відмінили. І
відмінили.
Все.
він платить він тепер, розумієте? І він хотів цей, щоб...
Але відмінено, то відмінено.
Ну, ставимо на голосування. Пропозиція яка? Яка є пропозиція?
Ставте на голосування, та й побачимо.
Ну, є законні підстави звільнити від цього?
Пропозиції?
Законні підстави є?
Ні, немає.
Певно, що є. Як нема?
Нема законів підстав.
Немає. Закону немає, закону підстави немає.
Ні, звільнити.
Все, це на розгляд.
Як законної підстави?
Ну, відмінили закон, що платити.
Так. Я думала, що законної підстави.
Шуба.
Як
Відмінили платити.
Ні. Відмінили? Ні.
Який це шубак, де цей громадянин проживає, скажіть?
Так.
Та тут, в старому самому.
Ну де в старому самому?
Та ми завідуючі, то ми відстоюємо свої інтереси.
А де тут?
Нас на горі, там на Хмельниці, там де худобиці всі, де Гриценко, де...
Та як закон не прописаний
То внуки їхні, то Миколині діти, то він такий бідний нещасний, не має за садочок заплатити. Позорище. Я думаю, що
Є пропозиція.
Ні, він 50%.
Питання.
А
Документів чітких для прийняття рішення.
Та він бізнесом займається.
Тому що сталася така ситуація, що закон держава відмінила пільги чорнобильцям. На якій підставі ми можемо приймати? Нам треба акт обстеження, заробітня плата, в зв'язку з чим ми можемо...
В даному випадку пропонується відмовити.
Так, то ж
Так, все, ставте на голосування.
Я пропоную у зв'язку з неповним поданням документів йому дати на доопрацювання і на наступній сесії.
Ігор Станіславович, які ви хочете документи? Що чорнобильцям завтра добавлять чи що?
Ні, він дав виключно паспортні дані.
Яке там?
Ставте на голосування.